Привіт, Леся.
ЛесяУкраїнка не була кремезною та чоловікоподібною, як про це нам розповідали. Стереотипний образ вічно хворої та втомленої Лесі заклався у наших головах, але це насправді не було так. Кому насамперед було вигідно презентувати письменницю саме під таким кутом, розповідає Тамара Гундарова, українська літературознавиця.
Взагалі була, мені здається, що в радянські часи, скажімо, от стосовно до класиків, і, зокрема, українських, треба було знайти причину, яка би перетворювала людину в якусь стражденну, так би мовити, таку маленьку людину. От, власне, і Леся Українка теж повинна була бути такою. Леся Українка, те щось, так мовити, трохи таке інфантильне. А от як вона переборювала, як вона страждала. Премію імені Лесі Українки дали за дитячу літературу і все, розумієте, все це, так мовити, в одному ряду. І зробити, так би мовити, таку стигму на ній, що от вона, так би мовити, страждала, мучилася, така бідна, нещасна жінка, дівчина і так далі. І, звичайно, що таке наполягання, воно створює дуже однобоке уявлення взагалі про саму Лесю Українку, яка була надзвичайно сильною жінкою. Ви знаєте, вона ламала стереотипи в своєму особистому житті. Ну, наприклад, вона пішла проти волі матері і, так би мовити, і одружилася з Климентом Квіткою, а довгий час взагалі не хотіла одружуватися. А вона була налаштована фактично, так би мовити, ну, можна сказати, до певної міри такою була атеїсткою, хоча б точніше сказала, що, може, вона була протестанткою навіть то все. І як вона, так би мовити, обстоювала свої, так би мовити, ідеї в цьому плані. Її дружба, чи платонічна, так би мовити, така спілкування, любов платонічна із Ольгою Кобилянською теж, тобто двох споріднених сестер передусім. Тут йдеться про духовне спілкування, розумієте, про порозуміння. Власне, бо одна з тем Лесі Українки – це потреба, як вона, ідеальної комунікації, наприклад. От мавка, хто така? Мавка – це лісова істота, яка не має душі. Тобто вона так само, як природа народжується, живе, відновлюється, страждає, помирає. Вона не має душі, вона не знає, що таке страждання. Але покохаючи того самого людину, Лукаша, і страждаючи, вона здобуває собі душу. І в кінці говорить, що ну що таке тіло? Тіло згорить, прийдуть там нові листочки виростуть і так далі. Але вона вже володіє чимось іншим, чим наділені, власне, тільки люди, а не природні істоти. Це все фактично Леся Українка витворювала із себе, з свого життя, з власної творчості і так далі. Тобто вона дуже, дуже, дуже виступала проти стереотипів.
На щастя, живемо у такий час, коли образ Лесі Українки відходить від стереотипних уявлень. В сучасному світі Леся оцінюється як особистість із модерними, нехарактерними для її часу поглядами, тому її постать нам сьогодні настільки цікава.